Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, механіка, пробіг під 300. На чистку всієї системи екології без демонтажу. По автомобілю немає дуже частих регенерацій, тому що є і дальні поїздки, і міський режим, але пробіг дає про себе знати і, звісно, тут не заводські регенерації. І тому власник автомобіля приїхав з міста Умані на чистку всієї системи екології. Довго говорити не буду, дивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Так, а де пробіг? Де пробіг? 285 тисяч. Це рідний пробіг? 285. Ну. Так, дивимося. Однаково маса сажі комп'ютерна і не комп'ютерна. Рівно стоять 20.08, 20.08. Последня регенерація була 366 км назад. 200 з них траса Умань-Київ. Так, 63 золи, 11 тиск на холостих. Так, а тепер провірю тиск після траси, а після траси зараз будемо бачити. Даю газ в пол. Бачимо, маса сажі змірена 20, 11, 12, 77, 78 на обертах. Є такі дані, зафіксував, під'єдную апарат і буду робити чистку. Так, чистку призупинив. Подивитись, що накидало на сітку. Як завжди, золи тут дуже багато. Під пінкою. Сажомасляні відкладення розчинились, пройшли через цю сітку. Легенька зола теж проходить через цю сітку, а от крупнячок лишається на цьому фільтрі. Промию цю сітку і ще декілька разів буде так само насипувати. Це вже фінальна чистка, чистка сажового фільтра від золи. Сажомасляні відкладення були вже до цього прочищені. Роблю контрольну чистку і все.
Так, прогрітий автомобіль. Тестую форсунки, якість палива і датчики диференційного. Даю зараз 0, даю газ в пол 2,5. Так, десь в районі 35. Під'єдную датчики, дивимося на датчики. Так, з датчиками показують вірно. Переставив їх містами, тому що на холостому ходу показувало не 2, як зараз, а цілих 6-8. І на обертах показувало 29. Зараз даю газ в пол. А зараз датчики вірно показують, повинно бути 21, 22, 23 плюс-мінус, на 10 менше, ніж по факту. Це іменно в B8 Passatах, 15-16 рік, 17. У них проблема з цими датчиками. На гольфах, шкодах цієї проблеми немає. І на 17 року, де один датчик диференційного, теж немає. Так, але бачимо, 1767 була в двадцятки, а вже падає вниз. Падає, падає. Уже дихає. Так, і необхідні адаптації потрібно зробити обов'язково. Починаємо робити адаптації. Так, пройшли ми всі адаптації. Змінив масляну золу на 0,1 грам. Тиск не змінився, він 1, 2, 3 показує. По-різному, 4, 2. Дайте газ в пол. І тиск не змінився. Як був після чистки, так і залишився. Так, а тепер висновок по автомобілю. Пускай. І так, висновок, фінал по автомобілю. Все працює, все в ідеалі, перевірено форсунки, свою роботу, датчики диференційного тиску і навіть якість палива, а якість палива тут на 5 з плюсом по п'ятибальній системі, тому що залита польська солярка.
Дуже часто говорю про якість палива, в даному автомобілі вона чудова. Так, і, як завжди, гарантія на свою чистку 150 тисяч кілометрів пробігу. Звісно, як буде себе вести автомобіль, будуть якісь поломки, але вже перечищати нічого не потрібно, але виправляти якісь поломки, які будуть супроводжувати ці 150 тисяч кілометрів пробігу, потрібно виправляти. І все. Така глобальна чистка, її вистачить на 150 тисяч кілометрів пробігу. Нагадаю, чистилась холодна частина турбіни, тому що вона з клапаном ОГ зв'язана ЄГРом. Гаряча частина, геометрія турбіни, сажевий фільтр від золи, каталізатор, впускний випускний колектор, впускний колектор алюмінієвий радіаторного типу, потім EGR, перший контур і другий. В другому контурі EGR стоїть теплообмінник плюс сітка. І все це теж чистилось. Чистилось без демонтажу абсолютно. І для цієї чистки мені потрібно було лише викрутити свічки накалювання. Весь процес, звісно, не буду показувати, це мій винахід. Думаю, власник авто дасть коментар по автомобілю, як він їде, чи задоволений він чисткою, як зменшився розхід палива, як проходять регенерації, як автомобіль бере з низів. На механічній коробці це буде дуже відчутно. На автоматі трішки не так відчутно. На механіці зразу виїзд за межі території кооперативу дасть про себе знати ця вся чистота. В коментарях мої контактні дані, місто Київ, номер телефону, правий берег. Всім гарного вечора, до побачення.